Чай. Амадоцький чай. Сьогоднішня наша поїздка в Нове Поріччя. Зручна локація для велотуризму, а польова дорога з Городка дуже мальовнича. Раніше нею часто курсували помпезні карети поміщика Скібнєвського, який володів у селі грандіозним палацом з величним парком. Щоб не минути старий парк, потрібно бути досить уважними. Спустившись в долину Тростянки, подорожніх одразу вабить загадкова стіна, яка простягнулася на кількасот метрів. Ми ж завчасно повернули у правильному напрямку та дісталися омріяного парку. Це кльомби. Вже понад століття, як побутує це унікальне слово. Кажуть, що за парком доглядав садівник із вадами мовлення, і клумби на його манір звучали як кльомби. Поміж сотень дерев ми все ж знайшли залишки одного із двох палаців. Так, був ще один, зведений ніжками. Оглянувшись навкруги, повернулися в село, де на нас зачекалися інші локації. Ми проїхали вздовж стіни, зведеної навколо поміщицького парку, та дісталися закинутих підвалів Порічанської пивоварні. Завдяки хорошій воді тут варили пиво, яке свого часу вважалося одним із кращих. Далі ми відвідали млин в урочищі Лапаївка. Про млин ми відшукали мало інформації. Він збудований у тисяча дев'ятсот четвертому році, та принаймні відоме ім'я одного із тих, хто будував його і тут таки працював. Ним був Федір Федлюк. Та все ж найцікавішим туристичним об'єктом Поріччя є його рогата школа. Сьогодні вона цікава з двох причин. Біля будівлі можна робити креативні фото, а це важливо для блогерів. Та якщо пощастить, вам покажуть справжнє підземелля із легендою. За переказами, звідси можна було дістатися до маєтку, що знаходився акурат по іншу сторону каньйону Тростянки. А на завершення сільський бібліотекар пані Оксана частувала нас ароматними чаями. Такий гостинний прийом на березі каньйону Тростянки запам'ятається на все життя як солодкий спогад. Чаювання і навколишня краса надихнула на роздуми, а що як саме тут колись тріснула земля і так зникла Амадока, залишивши по собі акуратний шов у вигляді каньйону та Тростянки.